Пробную хотя бы. Так оно же было. Но не хотят не решать, потому что невыгодно. У каждого свои маршруты.
Довозили ще до Нового года.
Вот в чем беда.
А зараз немає, ми їздимо на ці заправочні пункти, падаємо в коліна, бо вдома треба це і зранку зварити на це.
Балон.
І, да, у балона скраплений газ. У нас немає природнього газу в Володар-Волинську і на населених пунктах, і друге. Підключити електричество, треба 20 тисяч заплатити, щоб плита ставити на цим. Чого не можна посприяти щось обленерго, щоб вони надавали сільським хоча б якусь знижку, тому що за якийсь там провод.
Обленерго у нас господар Сашка Бабаков, така сволота з Госдуми Росії, тому з ним ще хорошо треба
Ну, господаря на це. Ну, надо боротися.
Ми по цьому теж будемо проводити нараду, розбиратися і приймати рішення, щоб знижити ціну. Зараз просто не проведений ще тендер на закупівлю цього газу для, ну, балонного. Ця проблема нам відома, але це на рівні Кабміна має бути проведений цей тендер на всю країну. І та компанія, яка переможе, вона вже забезпечить цим газом.